Сезон змагань з кросу у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі розпочато. Це вже стало традицією збирати спортсменів на бігові доріжки Прилуцького стадіону перед початком обласних і всеукраїнських змагань.
Уже одинадцятого квітня буде проводитися обласний першість області з легкоатлетичного кросу у Чернігові. Ну і попередньо, як завжди, ми дивимося своїх дітей, відбираємо команду, хто на що, так сказати, здатний.
четвертого квітня на старт легкоатлетичного кросу вийшло сім команд, а це близько ста спортсменів. Зокрема, це вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, учні ліцею номер тринадцять та студенти спеціальності фізичного виховання Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.
Це дві тисячі шостий рік народження, тобто юніори і старші, молодь, чоловіки, жінки. Потім старша вікова категорія школярі дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік народження, середня вікова категорія – це дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік народження, і молодші – це дві тисячі одинадцятий рік народження і молодші. Найбільше було молодих спортсменів, тобто це сама менша вікова категорія, одинадцятий рік і молодше. Це свідчить про те, що є з ким працювати, є над чим працювати.
Учасники змагалися на дистанції триста, п'ятсот та тисяча метрів. За перемогу боролися молодь двох вікових категорій, як серед хлопців, так і серед дівчат. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Єгор Мурзак на дистанції п'ятсот метрів серед юнаків посів друге місце. Свої емоції під час бігу передає так.
Ну що, подобається? Спочатку були хороші, але під кінець я вже устав і був дуже втомлений.
Василіса Клімкіна зайняла перше місце на дистанції п'ятсот метрів серед дівчат. Пробігла на одному диханні, говорить спортсменка.
Дуже швидко, нічого не зрозуміло.
Маленька спортсменка Віолетта пробігла дистанцію триста метрів і говорить.
Я під кінець устала сильно.
Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи Вероніка Чубата подолала дистанцію триста метрів. Говорить, що
Було дуже важко, але прибігла першою.
співорганізатором легкоатлетичного кросу був відділ сім'ї, молоді та спорту, який і нагородив переможців та призерів забігу грамотами і медалями.